Скажи мені, а Дзиґа? Дзиґа, знаєш,
Ось там вона.
да, в Дзигу підійдемо?
Можемо? Да, звісно, пішли.
Ну, Дзиґа була от таким осередком прогресивної молоді чи прогресивних людей, як про неї говорять. Що для тебе Дзиґа?
Дзиґа – це перш за все організація. Якщо ми говоримо про дзигу, то лялька так само належала дзизі.
Угу.
Це треба розуміти. Вони були такими монополістами навіть в якійсь певній мірі. Зараз цього немає близько, звісно. І зараз це Фест володіє дзигою. І для мене дзига – це перш за все Влодко Кауфман, художник, куратор, який, власне, веде її до сьогодні. Ось, до речі, Влодко Кауфмана в Меркурії виставка персональна.
Угу.
Добрий вечір, добрий вечір. Але це, ну, це сучасний формат. Раніше тут не було сувенірів, раніше була дуже така...
Вони були, насправді, але їх було в 10 разів.
О, ні-ні, їх не було раніше.
Ні, в 50 разів. Я тут щось купував теж.
Ну, це дуже давно. Я кажу не про сучасну історію, а про історію тої дзиги, яка була в 90-ті.
Да, я розумію, да.
Зверніть увагу, як виглядає стеля. Тобто це колись був проїзд. Його перекрили, зробили тут другий поверх і, по суті,
А він був проїздом до Дзиги. І власне, Дзиґа придумала перекрити і
в радянський час перекрили.
Оце, мовно кажучи.
Так. Тут, я так розумію, поставили, тому що там монастир, скоріше всього, колишній, або архів. І тут навіть бруківка, бачите, вулична така.
Да.
Тобто, по суті, ви на вулиці, да.
Ми фактично на вулиці. Я не знав цього.
Але адаптували оце все під галерею. А що таке галерея? Галерея є коридор. Оце, по суті, довжини, ширини вистачає. Хоча це складний простір, як на мене, для виставок.